Мітинг проти російської агресії зібрав сьогодні мешканців Сум. Акції намагалася завадити погода. Буквально перед початком посилився вітер і посипав рясний сніг. Проте людей це не віднадило. Зрештою, негода здалася.
Зо 100 машин проїхали вулицями міста з прапорами України та антивоєнними плакатами. Автомайдан закликав всіх на народне віче.
Эта агрессия, она до такой степени возмутительна, она не оставляет равнодушным никого. Бабушка на Петропавловской стоит, плачет, вытирает. Мы едем автомайданом, сигналим, она стоит, плачет, машет всем рукой. Детки маленькие, мама с коляской стоит, прыгает вот так вот, вот так вот прыгает. Но нету равнодушных никого.
Буквально за 10 хвилин до запланованого мітингу суттєве погіршення погоди, шквальний вітер і рясний сніг. Та сум'ян хурделиця не злякала і відступила. Знову засяяло сонце. Обурення російською агресією зібрало на Майдані кілька тисяч представників різних національностей.
Мы славяне, как и русский народ. И я не понимаю русской ментальности, что они всегда хотят скешить империю. Зачем? Нам надо, мы славяне, чтобы мы вместе дружили. И зачем, так как и Европейский Союз.
На кордонах Сумщини з боку країни-сусідки вже зосереджено велику кількість військової техніки. Городяни готові боронити рубежі і скандують ганьба російському президентові.
Он все время воюет. С кем он? С Бесланом. Это его проблема. Осетия, Абхазия, Приднестровье. И он не может без войны. Это кровожадное животное.
Мы всегда рассчитывали, что Россия – это братский народ, и в трудную минуту, мы все понимаем, они не плечо подставили, сделали подножку. Это власть российская, хотя это не касается российских граждан.
Та й росіяни вчора нас підтримали, дуже багато народу. Так що я думаю, що і в Росії буде таке, як і в нас. Буде революція.
Від брехні та примусу втекла з Феодосії Марія. Вона запевняє, якби волевиявлення проводили чесно, понад дві третини кримців проголосували б за Україну.
Незаконный референдум сегодня у нас проводится. На незаконном референдуме имеют право голосовать граждане России по 2-3 раза. Это все в интернете есть. Мы против этого.
Сум'яни висловлюють підтримку кримському народові, з повагою зустрічають гімн кримських татар. Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Суми, НТН.